Доброго вечора, люба церква. Дякую Богу за можливість, що можемо разом мати хороший час читання і спільної молитви. Люди, які от нас оточують, які живуть навколо нас, доволі часто стикаються з душевними переживаннями, проблемами, відчаями, депресіями. Незалежно від того, який в тебе статок, соціальний статус, скільки ти всього маєш, це ще не гарантує, що ти будеш убезпечений від цих переживань, проблем і турбот.
Люди намагаються шукати ключ до людського серця, до людської душі, щоб там полікувати, допомогти. Але не завжди той ключ знаходиться і не завжди він працює. Якщо подивитися на християнську спільноту, на общину християн і задати собі відверте запитання, чи бувають у християн душевні проблеми, переживання, депресії, турботи, так хотілося б сказати, що не буває. Але насправді багато християн можуть із цим стикатися. Говорячи багато, я не оцінюю кількісно. Я не знаю у відсотковому співвідношенні скільки, але наявність хоча б декількох людей з нашого оточення, які переживають тяжкий час, і не просто тяжкий час, а переживають біль душі, який ніяк не вгамовується. Це вже означає, що а де ж той Бог, який має потурбуватися, який написав слово, який дав слово своє, і в Біблії його є відповіді на всі запитання. Так в чому ж тоді проблема? Якщо подивитися на життя ізраїльських царів, царів Юдеї, читати їх, читати про них в Старому Заповіті, то можна побачити особливу характеристику, яка дається правлінню цих царів. Майже кожен цар охарактеризований як той, який або поклонявся Богу, а той, або той, який не поклонявся Богу і вів народ проти поклоніння Богу. Деяких царів дана ще більш точна характеристика – це стан його серця. Ось про деяких написано, що вони від всього серця або від повного серця поклонялися Богу. А про декого написано, поклонялися Богу, але не від повного серця. Сьогодні дуже часто, все частіше, наприклад, можна почути такі а, заклики, що людина повинна бути цілісною. Що це означає? Що ти повинен бути таким, яким ти є сьогодні в конкретній общині людей, таким бути і завтра в іншій общині людей. Тобто ти повинен бути тим, ким ти є. І про це говорять в світі люди, що е, людям, які є цілісними, легше жити і переносити різні душевні переживання. Для цілісної людини важлива думка інших, але вона є не критичною.
Для цілісної людини неактуальним є лицемірство. Вона така, яка вона є, і вона цього не соромиться скрізь. Але якщо говорити про християнина, про християнина, який стикається з душевними переживаннями, про християнина, який стикається з труднощами, він сьогодні може бути одним, а завтра з іншими людьми поступати по-інакшому. Сьогодні на зібранні він може виглядати чемно, гарно, а завтра в свій спосіб вирішувати свої питання. У свій спосіб – це не в Божий спосіб. Я хочу запропонувати текст на закінчення моїх роздумів, щоб ви з цим текстом пішли на молитву, щоб ми про це думали і сьогодні, і завтра, і післязавтра. Це частинка молитви Ісуса Христа. Вона записана в Євангелії від Івана в сімнадцятому розділі, дев'ятнадцятим текстом. І я буду читати не з перекладу Огієнка, а з іншого перекладу, який підмічає цікаві деталі. Написано так. «Я віддаю себе, говорить Ісус, звертаючись до свого небесного Батька, я віддаю себе тобі на служіння від їхнього імені, щоб і вони могли повністю присвятити себе служінню тобі». Ісус Христос говорить, що я віддаю себе тобі на служіння, щоб і вони могли повністю, повністю або всеціло присвятити себе на служіння тобі. Ізраїльський або юдейський цар, який служив Богові, але не з повним серцем, зазнавав краху. Християнин, який служить Богові, але не з повним серцем, але не повністю, може зазнати краху. І якщо християнин, який повністю і всеціло любить Бога, не соромиться називатися його учнем, сповідує і практикує те, про що він читає в Слові, є виконавцем Слова, він не захитається. Бо прийшло випробування, буря, вітер, але дім виконавця, він стоїть. Християнин, який чує, розуміє, але не практикує, може зазнати краху, бо прийшов вітер і буря, і дім зруйнувався. Нехай Господь допоможе кожному із нас пам'ятати жертву Христа і пам'ятати те, що Він просив у свого Батька, щоб ми могли повністю присвятити себе на служіння Йому. Нехай Господь допоможе в кожному із нас так жити і так служити Богові, щоб всі наші сфери нашого життя, щоб всі потаємні коморки нашого серця, вони були відкриті перед тим, хто має владу, перед тим, хто є нашим Творцем і Спасителем. Миру всім нам. З Богом.